Вітаю, шановні гравці Grivnacoin, зустрічайте чергове оновлення під кодовою назвою Літня хвиля. Додано нову гру Сапер. Щоб почати грати, вам потрібно натиснути на кнопку Грати. Коли впадаєте на міну, у вас забирають 50 монет, коли ви не попали на міну, вам додає 25 монет. Додано інвентар, де ви можете колекціонувати свої речі або продавати їх. Додано нові контейнери, де ви можете вибити ті предмети.
Sin pero, sin pero, contigo yo me voy a fuego. Papi, contigo yo me envuelvo. Papi, contigo yo me envuelvo a fuego.
Усі підійшли до головного за голосуванням в Телеграм. В цьому оновленні додано тапалку. Щоб монети додалися на баланс, потрібно натиснути Вивести.
Ojo natural, baby. Checa mi cintura que
Ось і все, приємної гри на Grivnacoin.